Добрий ранок, дітки! Ми з вами продовжуємо роздивлятись квіти, кімнатні рослини. Дивіться, що я вам покажу. Ось така квітка бегонія. Дивіться, що вона розквітла. Ось такі квіточки у неї, бачите, які? Ось так. Пелюсточки розові, а серединка жовта. Ми сьогодні будемо з вами робити таку аплікацію. Зараз я вам буду показувати. І так, нам знадобиться аркуш білого паперу. Ось так. Ось такі заготовочки. Це рожеві пелюстки будуть. Це жовта серединка. Листочки. Ось це буде у нас земля. Квіточка росте у землі. І це ніжка, на якій тримається квіточка. Ще нам знадобиться клей, серветка та пензлик. І так, спочатку давайте з вами розкладемо, як буде виглядати наша робота. Дивіться, листочок ми покладемо ось так. Перший це у нас рівень землі. Ось ми наклеїмо землю. Ось так. Тепер у нас ніжка для квіточки. Посередині дивимося. Ось так. Тепер сама квіточка. Жовта серединка. І пелюсточки зверху, знизу, ліворуч та праворуч. Ось така квіточка. Останнє, що ми з вами наклеїмо, це листочки. Ось такі теж ліворуч та праворуч два листочка. І так, починаємо. Перший у нас рівень землі. Ми наклеїмо чорну полосочку.
Беремо, перевертаємо білою стороною. Так, набираємо клей і мажемо. Пальчиком тримаємо лівою рукою, а тут мажемо ось так полосочку, так. І внизу рівненько, ось так приклеюємо. Так. Тепер ми приклеїмо ніжку для квіточки. Ось вона. Теж намащуємо клеєм. Зайвий клей витираємо так об краєчок. Ось так. Так. І приклеїмо. Із землі виросла ось така ніжка. Так. Ще підмажемо тут трошечки не хватило клею. Так. Тепер ми клеїмо жовтеньку серединку. Теж намащуємо клеєм від серединки до краєчків. Небагато, щоб було клею, так. Ось так на ніжку і промакуємо зайвий клей. Так. Тепер пелюсточки. Теж мажемо клеєм. Так, одна зверху у нас. Так, одна. Так, ось я мажу клеєм від серединки до краєчки. Одна ось так, знизу. Так. Одна ліворуч. Зайвий клей витирайте, щоб клею багато не було. А то буде неохайно. Так, ліворуч.
Та іще одну пелюсточку наклеїмо. Бачите, у нас квіточка яка? Рожева. От, ліворуч та праворуч. Ось так. Так. Дуже добре. І у нас залишилося дві пелюсточки, зелені листочки. Теж ліворуч та праворуч. Тримаю пальчиком одним, другим, зайвий клей витираю от серединки до краєчків. Ось так. І приклеїмо одним кінчиком до ніжки цвіточка. Ось так. Ліворуч та праворуч. Набираємо знову клей от серединки. Так, до країв. Ось так. І приклеїмо останній листочок. Так, ось така у нас вийшла квіточка. У мене така квіточка, ви свої приклеїте і присилайте. Ось яка квіточка. Називається бегонія. Це квітнуть квіти у нас у групі. Це кімнатні рослини, бо на вулиці холодно. А в групі ось таке у нас диво. Наше заняття закінчено. До побачення. Чекаю ваших робіт.